Добрий день, мої шановні. Тема сьогоднішньої розмови – це людолови, які всіх на виду, на слуху. Розбираємо, що це таке за звірі, звідкіля вони пішли, що вони собою являють, і найголовніше, як цьому протистояти. Безпреділу, який вони на нас зараз обвалили. Про те, як протистояти, я буду говорити в другій частині. Тема обширна, в одну відеолекцію я це звести не можу, тому розділив їх на дві. Сьогодні першу частину. До вашої уваги. В останні два роки в Україні з'явилася велика загроза, внутрішня загроза. Ініціатор цієї загрози, як і всіх інших в нашій країні, це те бидло, яке узурпувало владу над нами. Які всі, всіх і все підгребли під себе. У відкритому повсякденні перша така загроза для народу України – це менти мусора. Вони скрізь, їх багато. Структура і до того непорядня і неавторитетна у суспільстві зараз набрала неймовірної дурі. І ця дурь спрямована проти нас з вами. Звідкіля стільки наглючості беззаконня оцих виродків? Із-за відсутності всякої відповідальності. Їх ніхто не контролює, вони ні за що не відповідають. І дур, що далі, то нагліше. Це принцип тих, хто перебуває в матриці. Хто йде в поліцаї? Як основний, які основні визначення тих, хто там перебуває, кого народ справедливо називає мусорами, сміттям? Ясно, що в бидло структури йдуть працювати тільки недалекі, підлі і жорстокі. В кого не розвинені або подавлені моральні якості. Кого людьми важко назвати. Так, непотріб якийсь. В мусарню йдуть ті, хто не здатен на розумову діяльність. У кого власна безтолковка не здатна діяти самостійно. Вони здатні лише підкорятися тому керівництву, яке йде ззовні. Зсередини себе регулювати не можуть. Основна маса мусорів – це великі дядьки, рівень розвитку яких на Приблизно як у хлопчиків чотирнадцяти-шістнадцяти років. Менти – це хлопчики, які так і не стали дорослими, зависли десь в своїй нерозвиненості. Справжні відповідальні мужчини у мусарське болото не йдуть, не хочуть бруднитися. Мусарня на сьогодні – це рай для убогих, збочинців та садистів. Смітник, на який злазиться все брудне та недолуге. В убогих, які стали владою, з'являється можливість покомандувати, комусь нав'язати свою підлу волю. Так було під час нав'язаної нам пандемії. Пам'ятаєте, тоді на кожнім кроці висунувся вахтер убогий, якому дали можливість проявити себе. І від нього на кожнім кроці звучало «Я сказав». І це бидло створювало колосальні конфлікти в суспільстві. Мусора, як підрозділ матриці, потребує лише тупих виконавців, рабів. Тільки роботи, які не мають власних напрацювань внутрішньої суті, здатні виконувати все, що їм наказують, в тому числі виконувати злочинні накази. І навіть не уявляють, що за ці всі злочини, що вони витворяють, колись доведеться відповісти. Відповісти. Убогим їхні куци мізки не дозволяють цього. Розумова діяльність, критичний аналіз рабам матриці без потреби. Я не здатен мислити, але я завжди готовий виконувати будь-які накази. Це девіз роботів. Менти на сьогодні це не люди, а біологічні об'єкти, рефлектоїди. Матриця за вірьовочку смикає, робот реагує і діє. Якщо ниточка не смикається, робот стоїть. Йому треба тільки зовнішнє керівництво. Зсередини ні на що не здатен. Робот. Але попри все, що мусора абсолютно убогі та неповноцінні, вони вважають і завжди позиціонують себе вищими, головнішими за тих, з ким їм доводиться спілкуватися. Матриця їх підпирає, дає йому ту дурну силу. Від бидла в погонах постійно категоричні вимоги, розпорядження, погрози. Виконуйте наше розпорядження, не будете виконувати, арештуємо. Це ультиматум. Від з'їхавших мізками іноді звучить навіть таке: зуби повибиваємо. Подивіться в інтернеті, там цього багато. Зброю застосуємо. Повністю з'їхали мізками, куцами.
Наголошую на психологічному аспекті цього питання. Погрожують тільки ті, хто самі бояться. Справжні мужчини до такого не опускаються. Вони вирішують це спокійно, в крайньому випадку на рівні особистого протистояння. Мусора на це не здатні, вони тільки кодлом можуть щось зробити. Коли їм пропонують вийти один на один, вони зразу пасують і тікають в кущі. Загалом мусорська братія – це дешеві фраєра, понтарі, які тікають, розбігаються при першому же шухері, при найменшій загрозі для власної дупи. За час перебування в мусорській структурі більшість новоприбульців забуває, що таке бути людиною, перевиховують. Тому у цих звірят немає доброти і людяності. Вони поняття не мають, що таке честь, достоинство і справедливість. Все їхнє мусорське достоинство – це собача наглючість. І після всього цього мусорська баранина береться нас всіх повчати, розказувати нам всім, що говорити і що робити. І найменша собака у концтаборі хоче, щоб з нею рахувалися, навіть поважали її. За що невідомо. Нещасне суспільство, над яким, над яким стоїть свиня у погонах із повноваженнями. Для об'єктивності варто сказати, що серед ментів все ж трапляються нормальні люди. Але їх небагато, і реалізувати свою людяність вони не можуть у бидлоструктурі. Положення обязывает, змушує всіх бути підлими. Але основна маса, відсотків вісімдесят ментів, це мусор, сміття, покидьки. Поліцейська структура – це підрозділ, який слугує владі і підлій системі. Тому нічого людського, справжнього і справедливого там немає і бути не може. Забудьте, що ви там можете отримати справедливість чи якусь допомогу. Ніколи такого не було і не буде. І менти, як і всі, хто в матриці, привілейована, усім забезпечена, обласкана каста. Каста ублюдків, не людей у законі. Як і всі, хто в матриці, мусора виголошують, що вони в усьому єдино правильні, що тільки вони все говорять і роблять правильно. Але в реальності вся їхня правильність і адекватність по відношенню до правильна тільки відношенню до матриці. Людська адекватність їм не присуща.
Як і всі, хто в матриці, мусора пройшли негативний відбір. Це рідкі тупарі, виродки, ні порядності, ні розумової здібності е, виблядкам у системі зла не потрібно. Внутрішня звіряча природа вимагає обов'язково когось звинуватити, подавити і неодмінно пограбувати. Нелюди також не хочуть, не бажають відповідати на жодне запитання, яке їм адресовано. Попробуйте задати запитання, ви відповіді не отримаєте. Вони тільки задають питання на запитання. І ці же нелюди вважають, свято впевнені у своїй вищості над усіма. Корчать із себе якихось там суперменів, ці нікчеми, засранці. Мусора вважають, що їм дано залякати усіх, що всі перед ними повинні гнутися і ходити на цирлах. Яке відношення мусора мають до законів суспільства? Ніяких. Нелюди ніяких законів не виконують, ніяких обов'язків на себе не беруть. Дурням, як відомо, закон не писаний. Якщо писаний, то не читаний, якщо читаний, то не зрозумілий, а якщо зрозумілий, то не так. Собі нелюди менти дозволяють усе, майже все. Нам же не дозволяють навіть захищатися. Наш захист кваліфікується ними як насилля, спрямоване проти представника влади. Бред. Це для нас бред. А для них це матрична норма. У них свої визначення, визначення, свої слова, свої думки і свої дії, які абсолютно не співпадають з нашими. Це абсолютно протилежність життя. Це антижиття, те, що вони нам пропонують. Дурь мусорська і насилля проти нас постійно збільшується. Багато в чому завдяки мусорам ми стали країною, де домінує, перемагає беззаконня. Це глобальна проблема, в якій ми знаходимося. Підле коло замкнулося на ментах. Їх ніхто не контролює, не зупиняє і не карає. А безкарність спонукає мусорів до нових, ще більших злочинів. Підле замкнене коло.
Менти нам усім про закони розказують, а самі їх категорично не виконують. На сьогодні мусарні в Україні являють собою незаконно діючу бандитську структуру. Вони не правоохорончий орган, а той, який продукує кривду, зло. Тому це кривоохорончі органи. Що роблять, що витворяють сторожові пси матриці у формі правоохоронців? Основні їх установки, ментальні заповіді. Я мент, тому я завжди правий. Не праві всі, хто захищається, хто знаходиться переді мною. Усім одразу менти навішують ярмо, визначають, хто в цьому винуватий. Завжди наголошують, ми при виконанні. Цікаво, при якому виконанні? Що вони виконують? Вони нічого не виконують. Нічого, те, що їм передписує закон, нічого, що потребує від них суспільство. Нічого. Це дармоїди. Ще менти кажуть, у мене, у нас є підозра. Експерти хренові. Мент одночасно себе виставляє слідчим, прокурором і суддею. Мудреці від себе корчить. Менти постійно ліплять горбатого, сиплють статтями законів, постанов та параграфів. Цим подавляють громадян. Слова нікому не дають сказати. Постійно наголошують на своїх правах і одночасно забувають про обов'язки. Як справжні нелюди, всю свою відповідальність перекладають на інших, і як справжні ухилянти відповідальність відпові... відмовляються від всякої відповідальності. Відправляють на війну безправних українців. Звірі у погонах постійно по звірячому тиснуть на громадян, примушують їх, погрожують. Погрожують навіть використанням зброї. Проти вас буде застосовано. Це неодноразово ви бачили в інтернеті. Бидло в погонах робить все, аби громадяни жахалися від них, боялися їх, аби всі підкорялися їм, роботам, недолюдькам. Взагалі мусора виконують роботу собак. Достьобуються до громадян, гавкають на них, по можливості кусають. І не закон вони охороняють, і зовсім не нас, а себе охороняють. Свої запити і претензії до суспільства, дурь свою охороняють. А ще на нас лайно своє вішають.
Основна маса на це ментів – це кончені ублюдки. Як ми вже говорили, нелюд – це гроші. Це повна абсолютна залежність від грошей. Нелюди ладні робити все, переступати через усіх, але аби отримати живі бабки. Гроші для них майже жива субстанція, об'єкт для поклоніння. Тому вся, абсолютно вся діяльність нелюдей мусорів спрямована на отримання грошей. Все їхнє патрулювання – це розводняк, пошук лоха, в якого можна щось відняти. Що би не робило бидло в погонах, вони завжди на великій дорозі, на грабежі. Зараз мусора разом з ТЦКшниками полюють на живих людей. Торгують ними за кожного отриманого, доставленого і подавленого потенціального покійника нелюди отримують немалі гроші. Тобто здійснюється торгівля людьми, работоргівля. Як ми знаємо, матриця неодмінно мотивує, винагороджує грішми усіх своїх рабів, тих, хто слугує злу. І поки що ніхто цього скотства не зупиняє. Поки що. Менти на зауваження про їхнє дармоїдство, про те, що їх утримує український народ, зараз знайшли нову відмазку. Гроші нам платять американці. А раніше хто вам платив гроші? А що, на американські гроші можна безпредельничати? Так, так же говорив, ляпнув колись придуркуватий Зеля. Американських грошей ми не крадемо. Додумався, що сказати, дебіл. Вся суть і діяльність мусорів – це розводняк, лохотрон. Гроші в першу чергу, яким завгодно чином. Жлоби. Ці жлоби примітиви ніколи не схаменуться, ніколи самі грабіж не зупинять. Зупинити їх можемо тільки ми. По тій же схемі, яким завгодно чином, з допомогою якого завгодно способу. Бо вони вже набрали реально величезних, великих загроз для нас. Якщо цього не зробимо, нам буде каюк. І висновок по мусорам. Все, що вони роблять, херовнічають, ні за що не відповідаючи. Грабуть, гребуть під себе грошву і заробляють палки на погони.
Мусора – це нелюди і паразити. Але попри те, що в ментовський безпреділ в країні зростає, його ніхто не намагається зупинити і відмінити. Влада бидло еліти робить все, щоб збільшити кількість ублюдків у мусарні. Постійно здійснюються набори у каральні війська України. А недавно владне бидло, вкотре нас ощасливило. З бюджету виділили вісімнадцять мільярдів гривень на поповнення мусорських закромів. Закупили відбірного сльозогінного газу на вісімнадцять мільйонів. Все для нас, все для нашого ощасливлення. Влада цінує своїх сторожових псів, екіпіює, забезпечує їх, дали немалу, дають немалу зарплатню їм, а також оберігає їх, не посилає на війну. Все для того, щоб внутрішні війська при необхідності кинути проти народу. Тепер про територіальні центри комплектації. Хто йде працювати в цю структуру? Все те же бидло, низи суспільства. Хто не збирається воювати, хто дрижить за свою погану шкуру. Йдуть ті, хто не має ні совісті, ні честі, ні гідності. Йдуть ті, хто завжди були ніким, але вирішили одразу стати усім. Дуже влучно про таких сказав Олександр Невзоров. Із грязі в мразі. Ми отримали над собою ще одну бидлячу звірячу структуру з назвою Т Ц К. Ще одну структуру, яка працює проти закону, проти добра і справедливості і проти нас. Структуру збіговисько собак, які слугують концтабору, створене для нашого подавлення і винищення. В Україні з'явилася ще одна структура бандитів у законі, вірніше поза законом. Чим займаються ТЦКшники? Незаконно затримують, арештовують, по суті, крадуть людей. Б'ють їх, катують, деяких вбивають. Неодноразово були, випливали факти про те, що людей вбивали в цих катівнях.
Здійснюють терор проти населення. Торгують людьми. Гребуть бабло, отримують великі хабарі. Т Ц К на сьогодні – це колосальна корупційна мафія. І дільож йде туди до самого верху. Це безумовно. Прикладів тому скільки завгодно. Але ніхто не карає, карати нема кому. Всі каральні органи слугують бидло еліті. В Україні ціла армія держиморд. На фронт відправляти нема кого, а по Україні вільно розгулює колосальна кількість, за різними оцінками, ТЦКшників від шістдесяти до ста тисяч. Зараз вони є ухилянтами. Військові, але не воюють. Вишукують, арештовують тих, хто буде воювати замість них. Люди для них мобілізаційний матеріал. Як і всі, хто працює на підлу систему, людолови абсолютно впевнені в своїй значимості та необхідності. Ви попробуйте з ними поговорити. В якій позі вони стають, яке чмо від себе рухають. Ми все, ви ніхто. Нині у лавах Т Ц К відбірне, хімічно чисте лайно, людей там немає. Все той же матричний негативний відбір. Як і в мусорській, абсолютно примітиви, всі до смішного одинакові. У своєму кодлі відпрацьовують формули відмазки на, на всі звинувачення проти них. Коли їм говорять, що всі Т Ц К на утриманні українського народу, відгавкуються. Нас Америка годує. Як тільки йде критика цих святих, тобто говорять правду, йде відмазка звинувачення, ви працюєте на ворога. Якщо проти них, то це вже на ворога. Якщо говорите правду, то вже брешете. Ви рухаєте ІПСО. Не люди завжди маніпулюють, виправдовують себе та звинувачують інших. Кого бидло із Т Ц К виловлює, кого мобілізує? Тільки слабеньких, хто дозволив себе затримати і подавити. Справжні сильні мужчини, які знають собі ціну, арештувати себе не дозволяють.
А слабаки воїнами ніколи не будуть. Вони себе захистити не можуть. Як вони захищати можуть всіх? Такі вівцями були і завжди ними залишаться. Невмотивовані раби, яких змушують воювати, це програш України у війні. У нас уже зараз шістдесят тисяч дезертирів, і це дані двохмісячної давності. І число їх зростає. Також у військах маса тих, хто відмовляється воювати. Категорично відмовляється. Для людоловів є рознарядка. Їм треба кількість. Про якість потенційних воїнів ніхто не турбується. Безтолковка не працює. Не здатні уявити, що це не воїни. Тому збирають натовп, а не війська. Таким чином Т Ц К виконує пусту, дурну і ворожу всім нам роботу. Користі від такої мобілізації ніякої, лише шкода. Т Ц К здійснює ворожу діяльність, спрямовану проти нас, проти країни, проти нашого майбутнього. Тупа злочинна мобілізація призводить до печальної ситуації на фронті і всередині країни. <coughs> Постійне беззаконня, насилля, провокації від тупого бидла з повноваженнями створюють у суспільстві конфлікт. Напруга постійно продукується і оновлюється. Попри всі порушення закону, злодіяння, катування, навіть вбивства, ТЦКшна структура ні за що не відповідає. Не було жодного випадку, щоб хтось із садистів <clears throat> був притягнений до відповідальності, щоб його судили та покарали. Маємо від Т Ц К проявлення, продукування того процесу, який провадила в Україні нинішня влада бидла. Процес нашого винищення, геноциду. Іншого визначення немає. Все на виду. Відкрийте очі, подивіться. Я не відкриваю Америки. Це очевидні речі. Висновки. І менти, і Т Ц К – це системні злочинці. Обидві структури – репресивний каральний апарат влади. Обидві структури справжні <coughs> стовідсоткові ухилянти. Ухиляються від всіх законів, позбавляються всякої відповідальності власної.
Ці дві структури торжествуючих хамів точно не наші. Вони наші вороги, внутрішні терористи. Ми з ними мислимо по-різному, живемо в різних світах. Ми живемо в людському суспільстві, вони в звіриній зграї. Вони живуть днем сьогоднішнім, вони його у нас відняли. А нам залишається лише жити надією днем завтрашнім. А цього звірята у нас відняти не можуть. У нас є майбутнє, а у них його немає. Що нам робити з цим, з цими тваринами, з цими бидлоструктурами? Відповідь дуже проста. Ворожій нам структурі треба розігнати, закрити, розігнати, злочинців покарати, <coughs> мусорам місце на смітнику, клептоманів лікувати клаустрофобію, а скажених собак, які є загрозою для суспільства, просто відстрілювати. Дякую вам за увагу, мої мої. Дякую.